Ви знали, що в нашій Україні є власна Швейцарія, в яку ми зараз і прямуємо? Так що не перемикайтесь, буде точно цікаво.
Мій байк – це крила свободи, пульсуюча в серці гаряча кров. Шлях нескінчений, життя у дорозі, курсує там завжди віра і любов.
Всім привіт! Вітаю на каналі Мото Захід. Слава Україні! Ну що ж, сьогодні в нас знову коротка, ну відносно коротка, така собі поїздка вихідного дня. І рухаюсь я зараз по трасі Київ-Чоп в напрямку Києва. І маршрут я собі проклав до дуже гарного і цікавого місця, яке знаходиться у 75 кілометрів від Рівного. Ну, виїхав я вже з Рівного, трошки проїхав. День сьогодні гарний, сонячний, обіцяє бути не дуже жарко. Справжній літній день. Так що прямуємо. Зараз буде кілометрів так з 30 такої досить нудної відносно прямої дороги, а потім ми будемо звертати вліво відносно руху і будемо рухатись в тому напрямку, якому ми вже з вами їздили, це Межирічі, Великі Межирічі. Але ми сьогодні поїдемо ще далі, в напрямку річки Случ, де розташований Губківський замок, ну, вірніше, руїни його на березі річки Случ, і там, ну, дуже відкриваються гарні краєвиди, так що ми обов'язково з вами це все подивимося. А зараз рухаємося просто по трасі Київ-Чоп і починаємо потроху розганятися. Ну ось і будемо ми в'їжджати з автодороги Київ-Чоп на гіршу дорогу, скажімо так. Ну, спочатку вона буде трохи гіршою, потім ще гіршою, а потім ще гіршою.
Як я вже говорив, в цьому напрямку ми вже їздили в село Великі Межирічі. Будемо через нього переїжджати. Так що, хто пропустив відео, тут зараз буде посилання, обов'язково подивіться. Дуже цікаве відео. Перший відрізок дороги, можна сказати, пролетів. Це половина шляху по факту. А далі будемо помаленьку собі чухати між ямами. Є кращі ділянки, є гірші ділянки дороги. Так що, хто сюди буде їхати, обов'язково зважайте на це. На моті, напевно, трошки легше їхати і швидше, бо можна більшість ям об'їжджати. А на машині ти так цього не зробиш. Їдемо через село Великі Межирічі. Ось якраз перед нами зараз буде відкриватися костел, який є у відео про це село. Ну і дорога. Хороша дорога скінчилась. Саме найкращий транспорт для села. Що ж ти на дорогу вийшов? Тут нема трави. Іди пасись на узбіччі. А ми далі просуваємося між ямами і вибоїнами. Такий прикольний ліс сосновий з усіх сторін. Тут шматочок більш-менш хорошої дороги. От якби хоча б такі дороги були до цього місця, я думаю, що сюди люди би набагато частіше б їздили. І таке класне місце, бесідочки зі столиками можна сісти, відпочити. А мені ще лишилося 13 кілометрів до точки. Така теж цікава ділянка дороги, пряма і ліс з усіх боків. Відчувається лісна така класна прохолода. І трясучка.
Це жесть. Ніби ям нема. А це покриття таке, ніби як хвилями. Пішло після якогось дуже великого шторму. Ну, ось так і їдемо. Друга, третя, друга, третя. Добре, що хоч не перша. Ну що ж, потроху добираємося. 5 кілометрів до місця призначення. Тут така розвилка, розв'язка. Хлопці без шолома, незрозуміло чому. І в ту сторону пішла дорога на Березне. Можливо, я спробую нею поїхати додому. Можливо, вона краща. Оцей відрізок дороги — це, звичайно, щось. Ніякого задоволення від їзди зовсім не отримую. Тільки дивишся, щоб не зловити яму. І зараз ми заїхали в селище Сосново. Ну, от така от дорога по факту в центрі села. І я так розумію, це сама центральна частина селища. Бо тут лежить свіжий шматок асфальту. Мені вже навігатор малює саму річку, я вже бачу. І зараз ми до неї під'їжджаємо. Будемо перетинати її через міст. Та-дам! Річка Случ. Нам туди десь. Губків. 1504 рік, Соколині гори. І оцей шматок бруківки — це, напевно, апогей моєї сьогоднішньої дороги. Було добре, а стало ще краще. Ну, можливо, зараз я ж з'їду сюди на узбіччя. Але на узбіччя я виїжджати не буду ризикувати, бо там досить глибокий пісок. Так що будемо трястися ще декілька кілометрів по оцій бруківці. Оце не австрійська, це радянська бруківка. Не така вона гладенька і рівна. Але нічого, буває гірша. Це я вже бачу там гору.
З руїнами Губківського замку. А зараз ми рухаємося, власне, по самому селі Губків. І ще нам трошки буквально, можна якось сюди під'їхати, але там, наскільки я знаю, доїзду немає. Але я хочу під'їхати майже до самої річки. Там є таке місце цікаве для кемпінгу. І там, скажімо так, осісти. Заодно і в планах в мене буде міні-пікнік. Хочу пожарити м'яска, зробити кави. Так що має бути смачно. Так, навігатор мене вже хоче звернути зараз правіше, але я думаю, що там немає проїзду, бо я вже так переглядав карту. Тут взагалі якийсь, каже, поверніть направо, там якийсь двір взагалі. Так, о, тут навіть вказівник є, супер. Еко-кемпінг. Так що хто буде їхати, от дивіться, еко-кемпінг. Ну, сподіваюсь, що гіршої дороги не буде. Все ж таки мій мот точно, точно не для бездоріжжя. Ого, ґрунтовочка така весела. Піщана. Так. А сюди куди? Лівіше чи правіше? Напевно, лівіше. Але це не точно. Ха. Головне не завалитись тут. Ну, не знаю, чи я потім звідти виїду. Вон я вже бачу той кемпінг. Але стрьомно капець. Зараз піду пройдусь, подивлюсь. Ну, на жаль, немає туди дороги. Ну, принаймні для мого мота. Зараз спробую заїхати з іншої сторони. Якщо ні, то лишу мот десь тут і піду вже пішком туди спущусь. Туди можна спуститись хіба на якому легенькому по типу хард-ендуро чи ендурика хоча би. Ну, точно не моїм бегемотом.
Навіть отакий незначний пісочок і вже його трохи кидає. Тут якийсь ще поворот є. Але тут, здається, кладовище, да. Не думаю, що сюди є заїзд. Окей, буду розвертатися, десь там припаркуюсь і піду туди. Пішком уже. Оп-оп-оп. Класні, гарні місця. Але треба <laughs> інший мод для таких місць, це точно. Ну, от я, напевно, там стану собі. Я думаю, там нікому не буду заважати. Оп, ідеально. Супер. Тут я залишив мот і йду зараз донизу. О, туди. Спочатку туди, а потім ми підемо на Губківський замок. Він туди правіше знаходиться. Як би я не хотів би, на своєму моті я сюди би точно не заїхав би. На камеру не видно, але тут такий нахил і плюс покриття, мається на увазі каміння з піском, і досить стрьомно було би з'їжджати. Класне місце. Трошки пізніше ми тут влаштуємо пікнік. Справжній мотопікнік. А зараз ми йдемо на оту гору і будемо дивитися, які там краєвиди звідти відкриваються. Не перемикайтесь. Якщо хочете побачити руїни замку місцевого графа Дракули, вирушайте на Березнівщину, що на Волині. Принаймні, тутешні жителі стверджують, що він тут колись жив. Як ви думаєте, було воно того варто? Півгодини приблизно, може навіть трошки більше, мучитись по цих ямах. Я вже бачу, що так. Ну, тут такий підйом досить крутий. Треба знайти місце, де більш-менш пологіше підйом. А ми вже йдемо так вздовж річки, річки Случ. І вже доходимо до гори. Не думаю, що камера передасть всю красу, що я бачу. Але вона дуже круто виглядає. Корівка тут відпочиває в тіньочку.
Я хочу туди, а я йду понизу і не бачу, як піднятися нагору. Немає ніякої стежки, напевно, я трохи не тудою під'їхав. Ну нічого. Зараз спробуємо обійти гору і зайти з протилежної сторони. Сподіваюсь, в мене це вийде.
Губківський замок був збудований у 15 столітті, але згодом зруйнований татарами. А от після відбудови князями Семашко став найбільш укріпленим замком Волині. Величезна фортифікаційна споруда складалася з чотирьох кутових башт, стіни з бійницями, воріт та підйомного мосту.
Таке собі задоволення лізти під гору в мотоботах, в мотоодязі. Але я вже майже на місці. Ура! Я на вершині гори, де розташовані руїни Губківського замку.
Під час нападу військ шведів у 1708 році замок перетворився на руїни і більше не відбудовувався. Зараз тут можна побачити залишки стін башти і палацу, а також замковий колодязь. Й дотепер замок оповитий безліччю легенд. Наприклад, існують припущення щодо таємних підземних ходів та величезних скарбів, що в них заховані одним із власників.
Але круто. Вид звідси якийсь реально неймовірний. Тут ще є залишки замкового колодязя, можна поспостерігати, що там шматок стіни, там. Ну і оця найбільша частина його, яка збереглася, вона, як на мене, наймальовничіша. Там звідси можна побачити кемпінг, будиночки ті, що біля них ми йшли. І йшли ми вздовж річки і піднялися аж з тієї сторони гори.
Навколо замку росте багато рослин, занесених до Червоної книги. Так от, існує легенда, що всі вони були принесені сюди на копитах коней татар, що вчинили лиху розправу над місцевим населенням у 1504 році.
До речі, тут є інформаційна табличка, можна почитати інформацію про дане місце.
Як би там не було, Губківський замок манить туристів своєю містичністю та загадковістю. Тож варто на власні очі побачити ці всі старовинні залишки колись величної споруди з таким героїчним минулим.
Круто.
Реально, види звідси відкриваються. Ще раз повторюю, неймовірні якісь. Так що півгодини трясучки, ну трошки більше півгодини по поганій дорозі, було того точно варте. Так що хто ще не був тут, обов'язково відвідайте. Мене це місце завжди стримувало, я знав, що сюди погана дорога. Але я сюди потрапив нарешті.
Як і всі середньовічні замки, Губківський не став виключенням і має також безліч своїх легенд. Ось, наприклад, одна з них. Князівська красуня донька полюбила простого парубка, що жив на протилежному березі річки. Князь, зрозуміла річ, заборонив закоханим зустрічатися і посадив доньку у найвищу замкову вежу. Та вночі дівчина й хлопець ставали соколами і літали на побачення. Довідавшись про це, старий князь прокляв молодят, і вони, навіки залишившись птахами, оселилися в горах, які відтоді стали називати соколиними.
Вирішив я не ризикувати і спускатись тією дорогою, що пройшов. Там трошки так подивився, немає з тої сторони стежок. А котитися з схилу якось зовсім не хочеться. Так що йдемо вже зараз на мото, беремо їжу і будемо готувати. Ай краса! Ай класно! А я тащусь просто. Просто якась неймовірна краса. Вже сонце почало пропікати. Так що стало вже трохи жарко. Але нічого. Тут трошки вітерець подобає, так що більш-менш норм. Ви це бачите? І я бачу. Чому на камеру завжди воно не так виглядає, як вживу? Воно таке масивне, величне. А на камеру, ну, зовсім не так виглядає. А ну, хто знає, що це за жук? Я знаю. А ви знаєте? Хто знає, напишіть в коментарях. Крім Губківського замку, тут ще є цікаві місця, так звані Соколині гори. Люди приїжджають сюди з ночівлями, з палатками, ночують і ходять в навколишніх лісах.
Ну і сплави по річці Случ також є. Наскільки я знаю, можна в інтернеті знайти. Є фірми, які це організовують. Це не реклама, це так, мої спостереження. Така от бесідочка. І сьогодні у нас на обід я буду готувати стейки, такі два куска м'яса і трошки овочів, ну і хлібчик. Так що будемо готувати. Трошки поставимо, щоб розігріла сковорідка. Воно вже пахне, можна їсти сирим. Ну, свинину сирим, звичайно, ніхто їсти не буде. Такі два шматка ми зазвичай брали на двох, але так як я сьогодні сам, буду їсти сам. Наїмся, капець. Дикі от м'яска. О, швидко вона гріється. Можливо, навіть зменшити вогонь. Така в мене похідна сковорідочка. Конструкція, звичайно, не дуже надійна, але компактна, скажімо так. Ай, краса. Я думаю, хвилинок 5 і буде готове. Відразу поставлю водичку на каву. Смачно виглядає. Всім смачного.